Так, розумієш? Ну, як би в різних країнах різні підходи. Там в Німеччині це ж Міністерство економіки та енергетики, наприклад, так? А, ну, але е, ключове ж не назви, а ключове підходи. Все, все ж в цьому, згадаємо, у нас же ж було міністерство, у нас же об'єднувало, роз'єднувало.
Угу.
Було у нас, прийшов Гончарук, о, ти що, енергетика, екологія, це все разом.
Ото був потужний діяч з досвідом, да?
<laughs> Ну так, це про нього можна багато говорити. Не об'єднали, потім давай вони його роз'єднують. Справді, у нас е, дуже багато зараз вирішують енергетичні компанії, але в умовах війни я би не відмовлявся від Міністерства енергетики. В умовах війни, коли е, регулярно летить, обстрілюють, е, треба якийсь координаційний центр, я би не відмовлявся від Міністерства енергетики. Потім, може і так, може згодом чи з Мінекономіки, чи з Мінекології це все об'єднувати. Хоча я такий, що більше з Мінекономіки, якщо чесно. А, бо ми зараз декарбоні... Ми і так нормально декарбонізовані.
Та ми вже так декарбонізувалися, що далі нікуди.
Хай догонять, хай нас доженуть нас.
Ну, слухай, е- до е- війни повномасштабної в двадцять першому році у нас частка електроенергії е- без вуглецевого сліду була там шістдесят дев'ять відсотків. А за результатами двадцять третього року сімдесят чотири відсотки. І ти розумієш, е, ну,
А чого ж у нас, наші уряд, якось нас не що у нас дуже хороший мікс, що у нас от такі, ми так от, наш такий внесок в очищення планети від цього вуглецевого сліду, що це треба би врахувати, може. Може нам цей СІБАМ якось там враховувати.
це,
А нам тільки висовують, постійно висовують, що ви давайте то робіть, давайте то, давайте то, ідіть тренуйтеся там.
ну, да,
А тут, виявляється, у нас така хороший мікс такий у нас склався.
да. Да, да, мало в кого в Європі такий мікс. Я боюся зараз якісь...
Ну, сусід, да, мабуть, да. Мабуть.
Сусідні це взагалі не до... Ну, це взагалі у нас...
Ну, ці, про що я зарплату рахував, це, мабуть, ні.
Угу, угу.
Зрозуміло, чекають нас одним словом.
Тому...
Так, закінчу.